Ще раз хочу наголосити про фановий стояк або фанова труба, то як називаю. Раніше вона була не обов'язкова, тому що були вигрібні ями і примусового нагнітання повітря не було в очисну споруду. Зараз переважна більшість це компресорні варіанти до очистки води, тому цей, це повітря десь повинно діватися з очисної споруди, яке нагнітає компресор. Тому фанова труба повинна бути обов'язково, наголошую, обов'язково. Якщо ви не передбачили в, в будинку окремим каналом, або придбали вже такий будинок, то потрібно робити десь назовні, або в саду по дорозі мережі, або попри фасад. Ховати в фасад можна, але це потрібно робити обов'язково. Щасти.